Марія Миколаївна подивилась у дзеркало. Оце так, сумно промовила вона. З дзеркала на Марію Миколаївну дивилася втомлена жінка. Добре були помітні пасма сивини, та й зморшок за останній рік додалося. Марія Миколаївна зітхнула, поправила волосся, надягла хустку й вийшла на двір. Курочки, гуси, кізочка Лариска та поросятко Борис чекати не будуть. Їх слід годувати й напувати вчасно, а ще вони дуже люблять чистоту, навіть Борис. І не дивись, що порося. Яка вже тут краса й макіяж, не до цього. Впоравшись із господарством, Марія Миколаївна вирішила було сходити до сусідки, але передумала і рушила додому перевдягатися для того, щоб сходити в магазин. Надвечір он як хотілося пирога, домашнього, з полуничним джемом. Джем був удома в надлишку, та й інші інгредієнти були, усе окрім борошна. Марію Миколаївну цей факт здивував і навіть рознервував. Отже ж господиня називається, усім хазяйкам хазяйка, це ж треба, га? Оце ганьба. Нашвидкоруч зібравшись, Марія Миколаївна пішла в магазин, де на свій подив помітила серед людей велике пожвавлення. А ще біля магазину стояла зовсім чужа машина, і саме біля неї юрмилася основна маса сільських жінок. Підійшовши ближче, Марія Миколаївна зрозуміла, що приїхав якийсь черговий базарник, і їй стало дуже цікаво, чим він торгує, але можливості пробратися до машини ближче в даний момент не було. Марія Миколаївна зайшла в магазин, де продавчиня Катя захоплено розмовляла телефоном. «Добрий день, Катрусю», – привітала Миколаївна жінку. «Здрастуйте, Марія Миколаївна», – цілком люб'язно відповіла Катя. «Ти знаєш, Катрусю, а дай но мені, будь ласка, пару кіло борошна, тільки хорошого давай, якщо є, то того, що я минулого разу брала». Катерина хмикнула. «Оце ви сказали, Марія Миколаївно. Я думаю, та пам'ятаю, яке ви борошно брали. Село в нас немаленьке, щодня море народу. Так що, вибачте, Марія Миколаївно, але я не пам'ятаю, яке борошно ви брали». Марія Миколаївна засмутилася. Як називалося те саме борошно, вона теж не пам'ятала, і це її дуже засмутило. Благаючи, дивлячись на Катю, Марія Миколаївна запитала: «Ну, Катю, пачка така зелена, з біленьким, ну ти ж маєш знати». Катерина задумалася, повернулася до полиці і виклала на стіл величезний пакет борошна. «Таке?
Марія Миколаївна трохи здивувалася. Щось воно, Катю, дуже велике. Тут, як на мене, зовсім не 2 кіло. Катерина весело посміхнулася. Ні, Марія Миколаївна, не 2, 5. І сміх, і гріх, подумала Марія Миколаївна, а вголос сказала. Ти чого, Катрусю, ну куди мені 5? Мені б пару кіло, ну ось така, як куховарка. Катя здивовано глянула на Марію Миколаївну. Ну, знаєте, Марія Миколаївно, борошно воно ж завжди в господарстві знадобиться, хоч вам пироги, хоч вареники. Марія Миколаївна зітхнула. Так то воно так, Катрусю, та куди мені стільки одній? Катерина зробила невдоволене обличчя. Ну, не хочете, так не хочете. Моя справа запропонувати. Візьміть тоді інше, але за якість я не відповідаю. Людям воно не дуже подобається. Марія Миколаївна трохи подумала і вирішила, що, мабуть, треба брати, бо пирога дуже хочеться, а борошно річ така, у принципі, не пропаде. А давай но мені, Катрусю, це візьму. Зате тепер не треба буде довго ходити по борошно. Катя повеселішала. А ось і правильно, Марія Миколаївно. А хочете, я вам рецепт медівничка дам? Диво, а не рецепт. Та й мед хороший якраз продають, просто тут, біля магазину. Катя підморгнула Марії Миколаївні і тихо продовжила. А ще там такий чоловік, ох, і неодружений, між іншим. Інформація вірна. Та ну тебе, Катрусю, чоловік. Зовсім вже чи що? Та на ці слова тільки засміялася. З магазину Марія Миколаївна вийшла з великим пакетом борошна і маленьким листочком з рецептом медівника в кишені. Люди біля машини майже розійшлися, і зараз Марія Миколаївна могла бачити того, хто продавав цей розхвалений мед. Вона придивилася до продавця й ахнула від побаченого. То був високий, красивий чоловік у роках. Ось чому жінки тут так і вилися, подумала Марія Миколаївна, бач, невгамовні. А зараз біля машини крутилася Люська, добре відома всім у селі своєю волелюбністю. На Люсі був яскравий симпатичний сарафан і босоніжки в тон. На голові була стильна зачіска, а на обличчя було накладено легкий макіяж, і раптом Марія Миколаївна ясно відчула сором. Вона швидко розвернулась і поспішила до хати, а там сіла на крісло і розплакалась.
Ну як же ж так, думала Марія Миколаївна, як же ж так? Адже Люся за мене не набагато молодша, а вигляд має завжди такий, ніби я їй у матері годжуся. І зовсім не безглуздий вигляд має в цьому своєму сарафані. Утім, сарафан і справді гарний, та ані трохи не вульгарний. Марія Миколаївна зіскочила з крісла і підійшла до дзеркала, зняла з голови хустку. Чесно сказати, вона вже й не пам'ятала, коли востаннє була в перукарні, адже ж раніше постійно туди ходила. Ось тільки після того, як вийшла на пенсію, вона зовсім себе запустила. Здавалося, що все ще встигнеться, на все тепер купа часу буде, а виявилося, що все навпаки. Часу не вистачало навіть на перукарню. Утім, на це все дуже вплинуло те, що не стало її чоловіка, не стало раптово, несподівано. Прийшов з роботи, ліг відпочити і більше не прокинувся. З того часу минуло вже 4 роки. Життя йшло своєю чергою. Тільки ось жити виявилося ніби ні для кого. Ні, у Марії Миколаївни та її чоловіка був дорослий син, але із сім'єю йому не щастило. 2 весілля, 2 розлучення. Сам він жив далеко й до матері навідувався вкрай рідко. Була ще й онука від першого шлюбу сина, але й ту матір забрала у велике місто, і Марія Миколаївна не бачила онуки вже 5 років. Раз на місяць вона надсилала їй на картку гроші та дякувала, телефонувала бабусі, ставила кілька банальних питань, але на цьому спілкування закінчувалося. Син теж телефонував доволі рідко, тому можна було сказати, що Марія Миколаївна була дуже самотня. Звісно, вона стежила за собою, але по мінімуму. Ось цей мінімум сьогодні не дав їй підійти до тієї машини, засоромив її, змусив замислитися про те, що, незважаючи ні на що, вона залишилася жінкою. Наступного дня Марія Миколаївна встала на світанку. Вона швидко нагодувала все своє господарство, а через годину вже стояла на зупинці й чекала автобус до міста. Увечері з автобуса, що прибув до села, вийшла статна, симпатична жінка, у якій важко було впізнати ту саму Миколаївну. Зачіска, макіяж, добре дібраний одяг повністю змінили її. Щоправда, за це все їй довелося викласти солідну суму грошей, Але Марія Миколаївна про це ані трохи не пошкодувала. Тепер вона почувалася справжньою жінкою. Як не дивно, але навіть внутрішній світ Марії Миколаївни начебто змінився. Вона й сама поки що не могла зрозуміти ці відчуття, але здавалося, що стало легше дихати, й усе навколо раптом здалося зовсім іншим. Поки вона йшла додому, помітила, що біля магазину стоїть та сама машина, яка стояла вчора. Проте, на відміну від учорашнього дня, сьогодні Марія Миколаївна сміливо пішла до неї. Мед, наче бурштин, переливався на сонці і вигравав різними відтінками. Марія Миколаївна взяла баночку й почала її розглядати. «Беріть, не пошкодуєте. Мій мед у районі всі хвалять», – звернувся до неї чоловік, якого вона бачила вчора. Марія Миколаївна всміхнулася. Та, щиро сказати, не дуже я мед люблю, але вчора рецепт медівника дали, ось хочу спробувати. Марія Миколаївна тільки зараз зрозуміла, що розмовляє невимушено, без сорому. У результаті розмова з Олександром, так представився чоловік, тривала майже півгодини. Додому Марія Миколаївна йшла окрилена та щаслива. Треба ж, думала вона, невже вся справа в зачісці, сукні і туфельках? Ні, Марічко, відповіла вона сама собі, справа в повазі до самої себе. Немає поваги, немає щастя. Дивно тільки, що підштовхнув мене до цієї думки звичайний мед. Ну, або не мед. Увечері на столі в Марії Миколаївни красувався медівник, який вийшов на славу, а сама вона поглядала у вікно, чекаючи гостя. На медівник мав прийти Олександр, а там хто зна, хто зна. Але сьогодні Марія Миколаївна думати про погане не хотіла. Сьогодні погане було їй не до лиця.